Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наш най-най-най-най-най-най головніший інженер. Покажи всім, похвастайся, що в тебе є. Що є? Кільце? Ось таке, так, гарнюське таке кільце подарувала бабуся, так? Так, ладно, суть не в цьому. Суть в тому, є фен. Ось такою халепкою. Тобто ізоляція прорвана, і дроти починають вже поступово приказувати довго жити. Е, що можна зробити? Варіант перший. Кабель, по суті, цілий. Розібрати, обрізати, укоротити сантиметрів на десять. Це хочеш показати? Ну показуй, показуй. І Боба показувати, не показуй. А можна зробити наступне. Ось так. Новий дріт. Зробимо зараз і якісніший, товстіший, по-перше. Він дійсно товстіший, тому що тут січення товще. І так далі. Почнемо з цього спочатку. Розберемо. Що за шуруп? А там, по-моєму, як він називається, захист від дурака. Ага. Зараз візьму відкрутку, тому що я на таке не розраховував. Одну хвилинку. Ми беремо з головним інженером відкрутку. Е, раз. Тут наче повинна бути. У нас цих наборів. Так, наче вона. Або ось ця. Бо це у мене сусід попросив і трохи поламав мені цей набор. Ну, то і гризь з ним, як то кажуть. Так. Дістане. Вона ж. Головний інженер, вона? Вона, добре. Так, поїхали. Тримай. Так, допомагай, молодець. Пускай. Пускай. Ні, ще не до кінця. Чи до кінця, але просто в корпусі сидить. Да, до кінця сидить в корпусі. Так, насадочку до побачення. Е, більше я тут не бачу нічого. Так, поїхали. Це у нас, це у нас, це у нас в квартирі газ. Так. Не працює так. Ну, і ще працює, звично, але не так, як треба. Таке враження, що десь ще є знизу шуруп. Чи мені тільки враження, там просто гарні защолки. Як думаєте, що там защолки? Оце треба зняти? Точно? Ну, зараз спробуємо.
Іде туговастенько. Але я крім цього шурупа більш нічого не бачу. Ну, це вимикач, перемикач, верніше. Ну, значить, сюди таки він відкривається. Давай. Жесть, туга. Не хочу просто корпус портити. Але ж. Але ж. Олешки. О, так і защолка. Ось вона. Ось сидить зараза. Так, ну вже проще знаю де. Тому добираємось, добираємось, добираємось. Тримаємо. Далі. Добираємось. Ось і все. Ось так він, в принципі, на защолочках. О, ну це традиційне волосся. На кулер наматується постійно. Якщо точніше, на крильчатку кулера. Тобто лопасті. Так. Що головне вже не скаже? Будемо волосся виймати? Так. Я теж так вважаю, що так. Але не дуже хочеться, тому будемо так. Що, у тебе заколочки є? Ну добре. Да, волосся тут, звісно, мотало гарнюня. Хоча так стан непоганий. Як для, не знаю, років, мабуть, десять цьому фену. Кришка, то перемикач. Верніше, кришка перемикача. Ти, по суті, правильно сказала, то кришка перемикача. Весело лагодимо. Все, вже брудне? Ну, будемо мити руці, як завжди, після цього. Хто хватив брудне? А я й доця? Ну, добре, а я й доця. Добре, що ми знаємо, чий це фен, і не стісняємось брати волосся і, і бруд. Так, а я й дося. Так, що у нас далі? Куди пішли дроти? Раз. І на перемикач, походу. Треба буде паятися. Тому а я й дося погуляє трохи, коли буде пайка. Добре? Добре. Не одягати поки кришку, так не одягаємо. Так, і, мабуть, треба буде тут розсверлювати, тому що я не впевнений, що сюди залізе новий дріт. А тут, до речі, вже, да, пішло переламуватися тут. Давайте ми... Цей дріт нам знадобиться десь колись, може бути. В будь-якому випадку він непоганий ще.
А тут, мабуть, будемо сверлити. Показуй, показуй свої заколочки. Краса. Тільки от сюди показуй. Отут, ось так. Краса, краса, краса. Ще покажу. Так, краса. Всі подивилися. Ой, так, блимає. Взагалі краса. І це в тебе є, так. Бачите, як весело ми працюємо. Так, коротше, значить, що роблю? Тут розсверлюю. І тут, відповідно, допаюсь. Зараз, ну, покажи, покажи. Краса. Давай, все показала? Ні? Давай бігом, показуй все. Давай, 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 люди чекають. Давай, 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 бігом. І це краса, клади, і бери наступне. Давай, це у нас гості приїжджав дідусь з бабусею, тому така краса у нас тут є. Так, краса. Ще краса. Ось так. Давай. Багато привезли. О, веселка є, так. І що там? Карамелька якась. Так, а тут що у нас? А тут якась не зрозуміло що. Краса. Все. Так, головний інженер кладе на місце кришечку. Забираєш зараз свою красу, а я буду паяти. Домовились? Так, дякую. Так, в общем, чекайте, зараз продовжу. Так, ну що, в принципі, як на мене, варіант в рази кращий. Головний інженер каже, треба терміново їсти боба. Підкріпитися. У нас виходить безкоштовна реклама бобу. Так, і єдине, що я тут не подивився. О, ось так, мабуть. Треба. Тут специфічно він збирається і розбирається, як ви бачили. Тут от саме головне з цим затискачем, тому що він там тримає ще у нас дріт. І його треба ось так, о, виставити. Раз.
Немає.
Чого немає? Все є на місці. Бачите, контроль якості. У нас свій контроль є.
Кришка немає.
Кришки зараз подягнемо кришку.
Немає кришки.
Одягнемо.
Немає кришки.
Кришка вон лежить. Бачите, який контролер у мене свій. Своє отака. Перевіряй. Кришка? Тут вона отак стояла у нас. О! Так, ну, в принципі, і. І, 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 і контроль.
Шоп, шопчик, шопчик.
То не шурупчик, то відкрутка. Бачите, тут точно нічого не забудеш. Так, коротше, зараз кабель розплутаю, повністю не буду. Для теста просто покажу. Увімкну. Так. Дує, дує, дує.
Все, краса. Краса неописуемая. Що наш головний інженер скаже? Підходить, все окей? Можна користуватися? Добре. Тоді ми всім вам дякуємо за перегляд. Працює кнопочка, працює. Дякуємо за вподобайки.
Не охота.
Традиційно дякуємо за підписку. Інженер каже, до побачення. Кажи до побачення. Отут ручка, отут помаши, отут. Отак, молодець. Всім дякуємо, слава Україні і до зустрічі.
Па.